Сьогодні серця кременчужан, які прийшли до міського палацу культури на прощання з відважним захисником України Олександром Підориною, сповнені гірким сумом та болем. Захищаючи батьківщину від безжального ворога, сорокасемирічний солдат загинув десятого жовтня на Луганщині.
Солдат Підорина Олександр Володимирович. Народився дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року доєднався до лав Збройних сил України на посаді стрілець. десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в бою за Україну, її свободу і незалежність, виконуючи бойове завдання захисту суверенності та територіальної цілісності України, загинув. Царство Небесне нашому герою.
Віддати останню земну шану герою прийшли його рідні, колеги, друзі та знайомі. Товариш воїна Валентин розповідає, це вже сьомий друг, якого я втратив за останні півроку. Шестеро з них загинули на війні. Такої доброти, як у Сашка, не було ні в кого. Він завжди приходив на допомогу, ніколи не залишав у біді.
Он всегда приходил в гости. В последнее время, когда там был, звонил, посмотри, как там моя любимая, дома, не дома, переживал за нее. Оттуда звонил, радый такой, говорил, я принял присягу, все, фотографию то скинул с автоматом, как он стоит, все. А потом он тоже выехал и, вот как мне сказали, всю роту убрали.
Війна, розв'язана Росією на українських землях, забирає справжніх патріотів України. Вона позбавляє рідних можливості обійняти своїх синів, братів, чоловіків та татусів, почути їхні голоси та сказати їм важливі слова. Та вона не може забрати їхні душі, які тепер стоятимуть на сторожі нашої незалежності у небесному війську. Світла пам'ять герою Олександру Підорині, вічна шана. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.